Міжнародний день театру – свято усіх, хто причетний до цієї професії і, звичайно, глядачів. Сьогодні я запросив взяти участь у передачі заслуженого артиста України, режисера, літератора Володимира Захаровича Савченка. Радий вітати вас у нашій студії. З вами спільні, Володимире Захаровичу. Ну, думаю, що для вас Міжнародний день театру – це не просто, як кажуть, сторінка у календарі. Чи не так?
Дякую, Леоніде Борисовичу. Рівно так і ви зовсім не байдужий до театру, котрому віддали кілька десятків років, ну, можливо, менше. Але оскільки питання стоїть про значення театру як такого для нашої країни і, як виявляється, для всього людства, то нам треба кинути взір на 1962 рік, коли Міжнародний інститут театру через рішення ЮНЕСКО започаткував це свято, яке зветься Міжнародний день театру, який по всьому світові, як ми собі можемо уявляти, вшановується, відзначається 27 березня. Ви запитуєте, що для мене це свято, вірніше цей день. Звісно, кожна людина, яка причетна до діяльності театру, стає членом того великого сімейства, яке живе за своєрідними законами спілкування, яке будує своє спілкування в ім'я того, щоби явити людям мистецтво через свою власну психофізику. Вокалісти дають високий рівень вокальних творів, хореографія на високому рівні завжди була і є. Але ми з вами, очевидно, говоримо переважно про драматичне мистецтво, а воно вічне. І не зараз мені говорити про його витоки, бо 2500 років тому уперше театральні дійства були зафіксовані в Єгипті, і лише потім у Греції, Еллада, але то вже інша тема.
Да. Я знаю, що от у мене тут, я попрошу показати оператора, лежать дві книги з вашої трилогії «Фрески пам'яті», які також присвячені театру, присвячені телебаченню. От попросимо показати от ці дві книги, от які ми зараз бачимо. От це одна, а зараз я покажу іншу книгу. От «Фрески пам'яті» – це інша книга. Тобто, ви бачите, ну, шановні телеглядачі, який ґрунтовний твір. Ще однієї книжки поки що ще не вийшла, вона не друкована, не вийшла ще з друку. От, чому ви вирішили написати цей масштабний такий твір? Що було першопричиною, чи, можливо, декілька причин було, що вас надихнули на творчість?
От, можливо, не повірите ви, і, можливо, глядачі подумають, що я хизуюсь, але мені часто було шкода, і я співчував тим артистам, які були на других і третіх ролях, і вони завжди залишалися та інші. І от, взявшись до осмислення своєї театральної практики, а це стажування в Московському художньому театрі під орудою Олега Миколайовича Єфремова незабутнього, очоливши свого часу театр імені Івана Франка на Прикарпатті, а потім у Кіровограді театр імені Марка Лукача Кропивницького, і у нас у Житомирі я волею долі працював у два періоди.
Так.
В 70-ті роки уперше ступив на сцену театру, а з 86-го року уже працював знову 7 років. Так от, оця велика театральна дорога, оця театральна практика, оті складнощі і ті творчі перемоги, якими виповнились ті десятиліття, вони складають, безперечно, зміст цих книжок. У першій, оскільки ви цю подали, тут я, безперечно, не міг обійти своєї батьківщини, а це моя рідна Брусилівщина, село Ястребенька, а в тому селі народився мій уже незабутній тепер рідний дядько Микола Васильович Савченко, який волею долі був прийнятий Курбасом у молодий театр у Києві, у Березіль, і потім разом з Курбасом з Києва переїхав у Харків і там працював абсолютно всі ті роки поруч, але під орудою, бо куди там поруч, Лесь Курбас то геній, а дядько був скромним актором, але мав близько 200 робіт прекрасних.
Так, прошу, да. Харків, так?
Тому тут великий, як кажуть, такий цикл мого входження, як кажуть, до театру через першу виставу, яку я в житті побачив на сцені Київського театру імені Івана Франка. Це було в 1954 році, коли харків'яни привезли «Загибель ескадри» і в Києві показували цю виставу. Це режисура Крушельницького. І там Лесь Сердюк грав, там Чистякова Валентина Миколаївна грала, це дружина Курбаса. Боже, коли я побачив ту виставу, а на мене пішов круг, це театральне коло, а там гармати.
Ну що ви, загибель ескадри, ціла ескадра, і море справжнє, і чайки, дивлюсь, летять.
Так.
Я був приголомшений на віки вічні. А потім дядя мій рідний, який просто мене вже як сироту, бо мій батько, брат Миколи Васильовича Захар, загинув у нашому селі, його фашисти розстріляли буквально на очах у наших односельчан. Тому у мене не було іншого вибору. Театр і тільки театр. Я читав на сцені містечківської школи і в Брусиліві, в районі, як кажуть, в районному центрі, гуморески, і Остапа Вишні, і так далі.
Зрозуміло. Ну от все це знайшло відображення перше, а тут друге.
Оце у першій книзі. А тут ви що? Тут отой період, коли я, власне, ступив на сцену нашого Житомирського театру.
От давайте покажемо. Оце ми бачимо фото.
А це не Житомирський, це Івано-Франківський театр, це Данило Галицький за романом Антона Хижняка.
Угу.
І повірте, моя філологія в минулому тут дуже прислужилася, бо у парі з місцевим учителем Василем Фащуком ми написали п'єсу Данила Галицький і її втілили у 1978 році там.
Зрозуміло. Володимир Захаровичу, ну, після стажування у МХАТі, у Олега Єфремова, ви поставили знамениту в ті роки виставу «Сталевари».
Так. Так.
Ну, аншлаги були, по-моєму,
Як добре, що ви згадали.
місяць, тисячний зал був заповнений. От, що вам,
Не без допомоги органів влади.
ну, все одно,
Але я зараз розкажу.
що ви взяли у Олега Єфремова те, що, наприклад, ви раніше, навчаючись там в інституті, дивлячись інші вистави, ви цього ще не знали. Що дала вам оця практика стажування і спілкування з Олегом Миколайовичем Єфремовим?
Це суттєве запитання Леоніда Борисовича.
Чи перевернувся ваш світогляд, повернувся, я не знаю, як точніше сказати, після того?
Ото, коли я загибель ескадри побачив на сцені франківців у втіленні харків'ян, то в Москві, коли я побачив Сталевари Бокарєва у постановці Олега Єфремова, художник Сумбаташвілі, коли горіли доменні печі, Мартен, коли отакими совками і справжнім вугіллям Євстігнєєв і Петро Хромов, це Расцвітаєв актор, якого знайшли у глибинці, десь у периферійному театрі Росії, що був типаж робітничого класу. І той Расцвітаєв грав Лагутіна, і коли вони втілили цю прекрасну сцену людської праці, але он у чому справа.
Була велика, як кажуть, аварія і шкода в тому, що вони прагнули тільки кількісно дати, як кажуть, от плавку свою. А вона і так зміст.
Ну, це зміст п'єси. А що Єфремова як режисера?
По-перше, він глибоко сучасний. Він абсолютно, як кажуть, відчував проблему часу. Недарма вони заснували «Сучасник» саме тому, що були із естетикою інших театрів, а їх там цілих 12 таких театрів, про котрих весь світ, як кажуть, знав, знає й знатиме, очевидно.
Угу.
То вони, як кажуть, дбали тільки про абсолютну щирість, глибину і сучасність, природність і, головне, проблеми, які болять глядачам.
Природність існування. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, от я хочу сказати, що от у цій книжці Володимира Захаровича, вона, про книжку хочу сказати, вона не є тільки для фахівців театрального мистецтва, для тих, хто, ну, наприклад, цікавиться театральним мистецтвом. Дуже там є такі життєві моменти, які цікаві, ну, багатьом людям, які, можливо, і так і не захоплюються театром. Зокрема, по-моєму, в цій книжці є такий епізод вашого спілкування з народним артистом Радянського Союзу Аркадієм Райкіним. І ви тоді були, я, якщо точно знаю, пам'ятаю, то студентом і якось допомагали йому під час його гастролей в Києві. Якщо так стисло, розкажіть цей епізод, будь ласка.
Дуже стисло. Був я студентом четвертого курсу режисерського факультету, раптом мене викликають до ректора Івана Івановича Чабаненка. А він високий, колись міністром був, у вишиванці, сірий костюм. А там якийсь добродій сидить у нього в кабінеті. А, товаришу Савченко, заходьте, заходьте, познайомтесь. Це товариш Гапонов з ЦК комсомолу. Вони запрошують вас, а ми рекомендуємо бути помічником режисера у Аркадія Ісаковича Райкіна на двох його прилюдних, абсолютно велелюдних виступах у Палаці спорту. Ви поступаєте в розпорядження товариша Гапонова, він вас познайомить з Аркадієм Ісаковичем.
Угу.
І от ми поїхали. І Аркадій Ісакович, коли прибув, він одразу виставив, я кажу, завдання всім. Звуковикам фонограму давати, відеоряд, тоді були широкі плівки, кіно такі, як кажуть, і так далі.
Угу.
А тоді каже, а хто в нас помощник режисера?
А Гапонов мене підштовхує. От, з театрального інституту будущий режиссер. Зовут как? Владимир Савченко. Хорошо, Володя, мы пойдем ко мне, программку, так сказать, просмотрим, а вы, уважаемые товарищи, а их человек 30, должны слушать распоряжение товарища Володи.
Володя.
Ну, з гумором гарно забрав, але тремтів, тремтів.
Ну, ясно, так.
Та недовго, тому що щире й гарне ставлення.
А що трапилось на виставі? От?
А на виставі трапилось, він мені диктує: перша інтермедія така-то, репліка буде така-то. Не він диктував, воно вже в нього було написано, заготовлено.
І закрити завісу після такої тариф.
Так от, есть, будет интермедия «Едят мухи». И вот когда услышите вот эту реплику «Едят мухи», надо немедленно вырубить абсолютно весь свет, а це палац спорту, це прожекторів там стільки і так дальше. И ровно 5 секунд отсчитайте, Володя, раз, два, пять, а на 6 давайте, це по мікрофону всім службам команду «Свет».
Угу.
І тоді раптово світ вмикають, а в цей час мав би Райкін бути переодягнений уже інший типаж, персонаж.
За куліси. Костюм, да.
Раптом, Господи Боже, йде ця інтермедія, і чую, їдять мухи. І я бех, команду даю: світ, темно, і лічу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, світ. Включаю світ, а Райкін як стояв у тому костюмі, так і стоїть. Чули? Я дав не там, де треба. Що ж таке?
Там було декілька разів по інтермеді.
Та воно 5 разів, я кажу.
І що сказав майстер?
А тоді, коли я йому кажу: Аркадій Ісакович, так воно ж там 7 разів було їдять мухи. Якби ж ви мені сказали, то я б номерки поставив і так далі. І включив би чи вимикнув тоді, коли треба. Ну, їдять мухи Володька, він сказав. Я одну маленький розділ написав «Їдять мухи Володька 7 разів». І це суща правда, дуже мила людина.
Зрозумів.
От, прошу.
Тепер ми повертаємось до Житомира. У 70-ті роки на нашій сцені працювало дуже багато таких, якщо не сказати великих, то потужних, знаних в Україні артистів: Петро Кукуюк, Антоніна Паламарчук, Левко Мальчук, та Медведєв та інші. От наскільки, працюючи з ними, ви змогли розкрити свій талант як режисера, як організатора, тому що ми знаємо, що режисер – це не просто який каже, так, ти виходь звідси, йдеш туди, а це ціла вистава, це все повинно бути в комплексі. От про них що ми можемо розповісти?
Отам є зараз, а зорі тут тихі, тут молоденькі, дуже красиві наші житомирські актори і актриси. І от вони ж, по суті, Були, як кажуть, тими моїми першими, як кажуть, виконавцями.
Давайте знайду.
Знайдіть. О, оце можете показати.
Ось, да.
Там і сталевари є.
От, значить, ми значить, просимо показати.
І сталевари.
Я зараз ви говоріть.
Да, добре, так от дивіться, в чому справа. Он там «А зорі тут тихі» Бориса Васильєва. Це одна з найцікавіших і найскладніших для постановки вистав, яку ми втілили тут у Житомирі.
Ось ми бачимо.
І ви повірте, наступна вистава «Доля розвідника» була не шаблонною, не якоюсь такою, як кажуть, спеціально до якихось служб адресованою.
Ось ми бачимо.
Валентин Шевченко, прошу.
Да, ми бачимо тут,
Петро Кукуюк.
це Григорій Артеменко, Надія Артеменко, от в ролях, і це Ольга Войтенко.
Він старшина Васков.
Да, старшина Васьков, ми бачимо, от, ось вони в цих ролях.
Так, так.
От.
Які вони молоді всі, да красиві, да гарні.
Да.
Он Віра Мусіївна, красуня, да ви що.
Вона і нині працює
Красива, працює, але вже літа не ті.
в Житомирському театрі.
А он Жанна Кострова, Надія Холод, ви розумієте, а Володимир Нестеренко, ось він з гітарою.
Ось. Це вистава «Сталевари». Ми бачимо «Сталевари», так.
Так, так. Так, так, і он дивіться.
То от,
Ну,
як ви вважаєте, вам вдалося розкрити свій потенціал як режисера, працюючи з такими от талановитими акторами?
що я вам скажу? Київ вже тоді особливо дивився часто вистави в периферійних театрах. І коли з Міністерства культури представник подивився мої вистави, він там, а це Роман Йосипенко, я його навіки запам'ятав ім'я і прізвище, подав пропозицію, щоб мене направили в Москву, в Московський художній театр. І оце, власне, як кажуть, рівень того професіоналізму акторів професійних, які у театрі тепер імені Івана Кочерги, а тоді імені 50-річчя Жовтня, по суті, як кажуть, от.
Жовтня.
А потім «Марко в пеклі», тож вистава була начебто своєрідна вже нехай.
Це вже пізніше. Ну от, минулі роки вже багато часу спливло з того періоду. Ви працювали головним режисером в Івано-Франківську, працювали головним режисером у Кіровограді. Але я хочу, щоб ми більше сьогодні говорили про період вашого життя і творчості в Житомирі. Яким має бути сьогодні театральне мистецтво, аби бути на рівні, якщо не світового, то загально, можливо, загальноукраїнського рівня? Яким має бути театральне мистецтво в обласних центрах? Як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб глядач йшов в театр? Бо часто буває, що в обласних центрах начебто і режисер нормальний, і актори, а глядач до театру ходить мало. Від чого це залежить?
Звісно, від драматургії і від колективної праці, яку організовує, яку пильнує, безперечно, режисер-постановник і взагалі. Як кажуть, весь театр, якщо він творчий колектив, то він дошукує і п'єсу відповідну, і прагне, щоб вона була втілена достойно. Але це загальні слова. От ви запитуєте, а в мене одразу є відповідь у порівнянні із минулими роками, коли з'явилась плаха Чингіза Айтматова, то такий твір, що на всі театри, на всі республіки, на академічні театри, на все зарубіжжя, на все людство, то такий крик. Люди, схаменіться, наркоманія цвіте, квітне десь там, туди їдуть.
Ну, ви про драматургію говорите.
Драматургія.
Але я хочу сказати, що ваша вистава по цьому роману Чингіза Айтматова була теж сучасна вистава. Там двері отак поверталися, там все було дуже динамічно. Я до того веду, що можна взяти твір відомий, велику такий, ну, книгу інсценізувати чи екранізувати, а потім на виході нічого не відбувається. То у вас тоді вийшла плаха Чингіза Айтматова. Чому?
А тому, що художник був абсолютним співтворцем вистави, це київський художник, відоме його ім'я Ярослав Нірод.
Угу.
І от коли він побудував цю конструкцію, на котрій і Понтій Пілат, і Ісус Назарянин, і їхні діалоги, як кажуть, відбувалися в цій конструкції, і коли вона грала, і коли там Базарбаї і інші персонажі, як кажуть, у хитросплетінні сюжетному все так варилося, що і Акбара вовчиця, і ті, як кажуть, герої, які були протиставлені своїм звірством, як кажуть, оцій вовчиці, яка, виявляється, до людини шанобливіше поставилась, ніж серед людей ми ставимося інколи один до одного. Так от плаха і Тев'є Молочник, 5 брильянтів Тев'є Молочника, той же художник Ярослав Нірод, але прекрасна драматургія Шолома Алейхема, і вона була освоєна, і вона була сценічно втілена із таким специфічним ракурсом, з ракурсу такого специфічного.
Нірод.
5 дочок, 5 доль. Кожна по-своєму закохувалась, одна в українця, а той у неї закохався, а той мільйонщик хотів іншу забрати. І, Боже, така вона модель, модель така.
Я думаю, що тоді був ансамбль акторів, режисера і художника.
Безперечно. І навколо Яременка, і Антоніни Паламарчук. У тому варіанті вона не Голда, а Нехама.
Нехама, значить, це Антоніна Паламарчук і Василь Яременко незабутній. Важко йому працювалось над цим образом. Він трошечки, як кажуть, удавав людину іншої національності, а це було недопустимо, щоб актор такого рівня вийшов грати когось. Ну, ми знаємо, про що я говорю, але він досягнув такого органічного, як кажуть, перевтілення у природу людини іншої національності, що це було переконливо і вражаюче.
Да.
Я все-таки скажу, його монолог, коли Тев'є говорить: «Боже, чого ти, як кажуть, створив оце людей, євреїв і неєвреїв? То якщо ти, Боже, одрубав, як кажуть, одну руку гілляку себто на цьому дереві, а залишив тільки цю, то що ж вона одна? Боже, одрубаю цю руку». Так, дорогий Леоніде Борисовичу і шановні глядачі, не про євреїв лише йдеться, там загальнолюдська тема, там відчувала і знедолена Україна, я кажу, свою біографію, свою долю. І тому отакі теми і така драматургія, вона, по суті, потім Горіна спонукала написати свою версію, яка пішла абсолютно майже по всіх театрах Європи і світу. Хто себе шанує як театр, як колектив, як мистецьке.
Зрозуміло. Я знаю, що ви викладаєте в університеті, в інституті і ведете таку просвітницьку місію, будемо так говорити. Наскільки для вас важливо, щоб сьогоднішнє покоління молодих митців дослухалось до вас?
Ще раз скажу, дорогий Леоніде Борисовичу, волею долі мене колись в театральному інституті ректор увів до Дмитра Алексідзе, народного артиста Грузії і України, як його асистента і молодшого педагога. І я був під рукою Дмитра Алексідзе і моїми студентами, я кажу моїми в лапках, була Лариса Хоролець, це народна артистка, котра була і міністром культури.
Так, так.
Були, як кажуть, і інші провідні актори, Василь Довжик, який часто по радіо тепер читає, Беструшкін, чого культуру 10 років культуру Києва очолював, народний артист.
Угу.
Але я про інше. Справді, для режисера досвідченого, режисера-педагога треба вуз специфічно театральний, щоб були набрані талановиті люди, щоб з ними можна було зробити приблизно хоча б те, що зробив Олег Табаков Зі своєю табакеркою.
Студію.
Він абсолютно свою групу, свій просто возвів у ранг театру, і вони не менш, як кажуть, відомі і знамениті тепер, ніж Московський художній театр, керований тим же Олегом Табаковим.
Театр-студія. На завершення у нас передача вже майже час вичерпаний. Я знаю, що до всіх ваших талантів ми ще не дійшли, але ще є у вас такий талант, як перекладача. І я знаю, що ви дуже вдало, на думку багатьох шанувальників поезії і просто звичайних, звичайних людей, будемо говорити, переклали вірш Єсеніна. Я хочу, щоб на цій, от, будемо говорити, ноті, на цьому вірші ми закінчили передачу. Прошу прочитати.
Чи жива ще ти, моя старенька, я живий і шлю тобі уклін, хай над дахом лється потихеньку той вечірній променевий дзвін.
Да. Так.
Чув, що ти, ховаючи тривогу, все сумуєш гірко по мені, і вночі виходиш на дорогу в старомоднім дранім шушуні, і вночі, заснувши на хвилинку, бачиш привиди одні і ті ж, мов мені у бійці біля шинку засадили в серце фінський ніж. Я благаю, рідна, вгомониться, це лиш тяжке марення на мить, не такий гіркий вже я п'яниця, щоб себе не дома схоронить. Повернусь, як сад наш за віконцем буде в білім веснянім диму. Тільки ти мене вже до схід сонця не буди, як 8 літ тому. Не буди того, що вже забуте, не турбуй того, що не збулось, дуже ранню втрату, як отруту, у житті відпити довелось.
Дякую, Володимире Захаровичу, дякую за участь у нашій передачі. Шановні телеглядачі, до теми театру ми повернемось дещо згодом, близько 18 години 40 хвилин. Ексклюзивне інтерв'ю для нашої передачі дав народний артист України, актор Національного драматичного театру імені Івана Франка Олексій Богданович, якому днями виповнилось 50 років. А зараз ми змінимо тему і ви дізнаєтесь про підсумки роботи комісії Центрального апарату Держгірпромнагляду, яка перевіряла роботу Житомирського територіального управління.